31 жовтня 2010 року українці обиратимуть місцеві органи законодавчої та виконавчої влади. На території Слов'янська, Святогірська і Миколаївки мешкає 105 тисяч 200 виборців, які обиратимуть міських голів та депутатів місцевих рад. На сьогодні вже пройшли реєстрацію кандидати на головні крісла наших міст. На посаду Слов'янського міського голови претендують п'ятеро, на посаду голови Святогірська – дев'ятеро і на посаду міського голови Миколаївки – п'ятеро кандидатів. 16 партійних організацій вже надали списки своїх претендентів в депутати.
Подало в мажоритарку 58 кандидатов. Но это я могу вам... 201 человек из беспартийных, то есть позапартийных 41 человек. По одномандатному мажоритарному выборочному округу зарегистрировано 162 человека. Из них позапартийных 61 и 101 партиец.
У Слов'янську, Святогірську та Миколаївці, як і на виборах президента України, 31 жовтня буде відкрито 68 дільниць.
6 будет в Николаевке, один спецучасток, 4 в Святогорске, 3 спецучастка, и будут остальные у нас. Значит, у нас будет 48 плюс 9 спецучастков. Все участки, которые были как и на президентских выборах, остаются также. Вот они. Только цифра будет начинаться с 23.001 и 23.068.
На минулих виборах територіальні виборчі комісії затверджувалися місцевими органами влади.
То есть участки остаются на прежних местах.
Цього разу состав комісії було затверджено ЦВК. До речі, робота Слов'янської міської виборчої комісії досі не профінансована. І коли кошти почнуть надходити на рахунок, невідомо.